Довіра. Як будується довіра з нашими глядачами? Перший контакт, перше враження. Протягом перших п'яти секунд ваші глядачі складають інформацію про вас як про спікера, будують лінію поведінки, як з вами далі спілкуватися. На наступному слайді чи через кілька ми розглянемо, як оцей перший контакт працює. Далі, як будувати цю довіру? Класно зайти в перший контакт, якщо ви спілкуєтесь з людиною особисто в онлайні, знайти якомога більше спільних речей, дізнатися, що саме цю людину цікавить. Далі, якщо ви говорите з групою людей, ваша задача – це зробити спільні якісь задачки, які ви будете разом з аудиторією вирішувати. Це можуть бути задачі, які ви виводите на слайд, от як би ви зробили в такій ситуації. Хай ваша аудиторія вам відповідає. Я би зробив отак, я би зробив отак, а я би отак. Ви це все проговорюєте, в процесі знаходите правильне рішення. Якщо аудиторія не розбирається, а просто свої здогадки висловлює, то потім ви їх направляєте в потрібне русло, таким чином у вас відбувається взаємодія. Чим більше таких спільних задач ви виконаєте, тим більше довіри буде до вас. Ви показуєте себе як людину, яка розбирається в темі. Чим більша кількість цих взаємодій, тим більша довіра буде. Якщо у вас кількість глядачів невелика, кількість співбесідників, дуже прикольно працюють індивідуальні питання. Люди вам задають питання, ви конкретно їх розбираєте під кожну людину. Таким чином кожна людина відчуває себе причетною до трансляції і більший конект з вами. Тут треба бути обережним, тому що якщо аудиторія вся пасивна і хтось один активний, і ви будете постійно відповідати на питання однієї людини, то всі інші будуть відчувати себе відірваними від ситуації і від вас віддалятися. Якщо у вас невеличка аудиторія, класно з кожним по якомусь індивідуальному питанню розібрати, а якщо аудиторія велика, то з тими, хто захоче. Сила слова. Якщо ви з аудиторією бачитесь вперше, та й далі, продемонструвати свою силу слова. На початку взаємодії пообіцяйте щось аудиторії, в процесі це виконайте. На початку виступу зберіть питання, які їх цікавлять, і на ці питання їм дайте відповідь. Таким чином ви вбиваєте двох зайців одним пострілом. Ви і даєте свій контент адаптований під потреби людей, які прийшли, тому що ви ніколи цього не знаєте завчасно. Ви готуєте контент такий, який ви думаєте буде цікавий. Завжди в процесі виступу треба його адаптувати під те, що цікаво буде людям. По-друге, ви демонструєте, що ви людина слова, ви слово дали, ви його виконали. Якщо ви зробили якусь помилку, треба її виправити. Ви, певно, дуже часто зустрічали ситуацію, коли наша... Я обіцяв без політики, але тут дуже-дуже маленький відступ для розуміння ситуації, як приклад. Дуже часто бувають, або я так вважаю, бувають ситуації, коли верхівка робить якісь дії, десь помиляється. Якщо влада при цьому виправляє свою помилку, то визнає, що помилка сталася, робить дії для того, щоб помилку виправити, виправляє і обіцяє, що далі це не буде виправлятися, в нас зростає довіра до такої влади. І це працює з будь-з ким. Це працює з керівниками, це працює з друзями, будь-з ким. Загальна схема. Я розумію помилку, та я зробив, зробила цю помилку, я розумію, де саме вона сталася, чому вона сталася, я от виправлю її отак, виправляю, постараюсь, щоб більше її не відбулося. Як би це не парадоксально було, Власне, така і є назва – парадокс лояльності. Якщо ви довго працюєте з якоюсь компанією, берете в неї товари, послуги чи ходите їсти в якийсь один заклад, якщо десь в процесі стається помилка, вам в закладі подали несмачний суп, і заклад це виправляє, у вас довіра до закладу зростає. Так само працює з людьми. Якщо ви довго з кимось спілкуєтесь, в процесі десь відбулась помилка, людина помилку виправила, у вас довіра до неї тільки зросте. Досвідчені оратори, досвідчені спікери деколи спеціально роблять отакі помилки якісь, потім їх виправляють. Але воно працює не зі старту. Спочатку вам потрібно спозиціонувати себе як експерта, а вже потім на якомусь п'ятому, десятому контакті з вашими слухачами можна це впроваджувати.